Плоть милосердя, кров надії, роздроблені кістки радості. Воно отримає свій бенкет. Воно скуштує його. Ікла вгризуться в хрящі, кіхті відчують солодкий, сповнений відчаю тріск розриваючихся ран. Скоро, дуже скоро, воно буде впливатися темним блаженством. Воно це знало, воно вірило. А що для істоти подібного для нього значило вірити? Що означало для вічного єства бути служінням могутніх покровителів? Так багато можливостей подумати над цим питанням в потоці танучого часу і вируючого простору вотчини богів. Так багато можливостей вивчити їх форми, заплутатися в їх протиріччях, насолодитися їх порочністю. Занадто багато можливостей. Його завжди долали нетерпіння, потреба, голод. Їх не можна було наситити, не можна було задовольнити. Та чи можливо це? Вони були самою матерією вихору, жилами буття монстра. Хоча бажання були всепоглинаючими, вони залишали місце для запитань і роздумів, бо вони служили паливом для втамування потреб звіра. Вони були точильним каменем для клинка його намірів. Але що означало для нього вірити? Як така концепція могла мати сенс тут, де сам сенс був замучений до смерті? І де існування кровожерливих богів? Чи було запитанням віри? Питання був простим в вираженні, але складною і витонченою тортурами в своєму втіленні. Вірити означало сподіватися на обіцянку бенкету. Вірити в те, що час годування гряде, бенкет почнеться на цій планеті. Бар'єри, які загороджують всесвіт матерії плоті, були тут особливо тонкими і ставали все слабше. Сутність давила на них, бажання і незадоволення стягнулися і перепліталися, поки не стали гарчанням. І цей рик рознісся по варпі і стромився в уми тих, хто був досить чуйним, щоб почути його, принісши їм нічні кошмари і довівши до божевілля. Бар'єри трималися, але з останніх сил. Свідомість істоти вбралася в планету. Воно пройшло над гладдю води, в якій полювали неймовірні левіафани, і побачило, що цей світ гарний. Воно досягло землі, де природа стала карнавалом хижацтва, і зрозуміло, що це також добре.
Воно побачило світ, що не віддав нічого, крім іклів. Світ, де саме життя існувало тільки для того, щоб будувати велике царство смертовбивства. Істота зазнало щось дуже схоже на радість. Воно розсміялося, і сміх цей розлетівся по всій галактиці, по снам чутливих, і ті, хто почав кричати, більше не могли зупинитися. Його розум оплутав зміїний світ. Воно мандрувало по джунглям в нескінченній ночі. Воно підноситься над гірськими хребетами, позбавленої надії, як мертві зірки світла. Воно дізналося про небезпеки, що таїлися тут. Дізналося про перспективи, що вбивали тут. Воно зрозуміло, що між ними немає ніякої різниці. Протягом цілого дня і ночі істота насолоджувалася концепцією. Потім його охопило занепокоєння. Просто дивитися було недостатньо. Його зводило з розуму володіти цілим матеріальним світом, полотном для творця болю, таким близьким, але одночасно таким недосяжним. Де обіцяний бенкет? Планета корчилася в хватці, породженого нею жаху. Це ж було існування хижої тварини, хижого звіра. Але істота не значилася в списках запрошених гостей. Воно могло тільки спостерігати. Більш того, планеті дечого бракувало, щоб стати раєм. Де розумне життя? Без розуму не могло бути справжньої невинності, не могло бути справжніх жертв. Без жертв не було справжнього кошмару, нереалізованим потенціалом. Хоча істота вірило і служила своїм господарям вірою і правдою, воно також було нетерплячим. Воно вирішило залишити планету, але не зуміло. Істота спробувала було боротися, але сили, яким воно служило, веліли йому припинити. Вони отримували його на місці, і на цього зійшло розуміння. Його провели сюди не просто за обіцянки, воно ще раз доторкнулося до протертої завіси. Воно прочитало течію варпа і знову розсміявся, і знову заревло. Створіння знайшло таке потрібне йому терпіння. Планета була не більше, ніж сценою. Актори поки не зійшли на неї, але скоро вони з'являться.
Звір чекатиме за лаштунками, і його година проб'є. Воно пошепки піднесло хвалу. Звідусіль почулися відповідні шепотіння. Його побратими злетілися сюди, щоб виконати веління, щоб поклонятися, щоб приєднатися до бенкету. Момент наближався. Момент, коли вони нарешті звільняться, щоб нести свою спливаючою слиною істину верескливої галактики. Вони рвалися вперед, бажаючи скуштувати плоті реальності. Шепоти накладалися, прагнення живило, поки матеріум не затремтів від луни невгамовним голодом. Звір наказав їм замовкнути. Воно відчуло, що гряде доленосне. Воно відвернулося від планети. Здавалося, істота дивиться з глибин колодязя, бо цей світ став в'язницею. Сила тяжіння долі міцно отримувала звіра, щоб той зумів виконати свою роль. Воно напружило межі сприйняття матеріального світу, і на самому кордоні розуміння і свідомості воно вловило рух, подібне мусі, яке торкнулося з далеких країн павутини. Вони отримали обіцянку. Зірки мали рацію. Хтось наближався.